Жоден масовий захід, жодні урочистості не проходять без них, працівників культури. Люди відпочивають, а вони працюють. Сьогодні ж навпаки, пирятинські артисти приймали вітання з нагоди професійного свята.
Протягом свого існування український народ набув багату історію. І як би не змінилось наше життя, з нами завжди було найголовніше – неповторна та незабутня українська культура. Ми змогли її вберегти та примножити.
У цей осінній день щиро вітаємо вас з професійним святом, Всеукраїнським днем працівників міцного здоров'я, родинного затишку, особистого щастя, нових творчих здобутків.
Не стоїть осторонь і наше місто та район, де є велика кількість закладів культури, народних ансамблів, танцювальних колективів, аматорів сцени. Завдяки їхній тяжкій та часто непомітній праці, пирятинці мають змогу розвиватися та відпочивати духовно на концертах, святкуваннях та інших масових заходах. 9 листопада в Україні відзначається День працівника культури та аматорів народного мистецтва.
На здійснення амбітних планів, миру, злагоди і всіляких
Цього дня працівників сфери культури з професійним святом привітали заступник голови районної державної адміністрації Ольга Яременко, заступник голови районної ради Олексій Гусак.
свого колективу від Дмитра Соколова.
Також з професійним святом колег привітала і завідувач сектору культури та туризму районної державної адміністрації Наталія Литвиненко.
Шановні колеги, дорогі друзі, Полтавський обласний нехай ніколи не згасає творчий вогник у вашому серці. Коли усі сплять, ми, звичайно, щось творимо, пишемо якісь сценарії, за щось переживаємо, щось організовуємо, десь бігаємо. Особливі тим, що коли у людей вихідний, коли у людей свято, ми знову ж таки з вами працюємо. Я хочу вам сказати одне. Доки живе людина, доки буде жити і творчість, і доки буде актуальною потреба духовна. А духовну потребу хто забезпечує? Культура. Тож зі святом, дорогі працівники культури.
З нагоди свята почесними грамотами та дипломами було відзначено кращих працівників сфери, а саме Людмилу Крагель, Оксану Сегеду, Руслану Свидорок, Антона Джим, Галину Балацьку, Наталію Охріменко, Тетяну Бацман, Наталію Савенок, Сергія Козіна, Аліну Загребу, Марину Гурлай. Також з професійним святом пирятинців привітали керівництво департаменту культури та туризму, творчі колективи та інші заклади культури області.